Ми на 10-ту годину повезли цілий поїзд туризму, і туристи то, напевно, всі знали.
Безкоштовною була лише одна ранкова поїздка. А от дізнатися про цікавинки старого Львова у піших прогулянках і зовсім без грошей пропонували впродовж цього дня з десяток туристичних фірм. Підземеллі галереї «Равлик», крім безкоштовного огляду експозицій, презентація сигнального примірника каталогу «Леви Львова». Потішили відвідувачів майстер-класом з виготовлення шоколадних левів.
Набираєте шоколад, постарайтесь не лити на мешти, а тільки у форму.
Залити форму цього разу пощастило Ірині.
Це дуже цікаво, і я думаю, що для мене, як для майбутньої жінки, господині, дуже корисно.
Організатори акції кажуть, що поєднання екскурсій та розваги завжди є успішним.
Щоб об'єднати як теплі внутрішні думки більшості людей про шоколад, так і наших львівських левів. Ця акція завжди дуже людям подобається.
Проте із дня туризму користають не лише гості міста, а й самі львів'яни.
Це дуже добре, що саме в цей день, День туризму, проводиться така акція для більшого, щоб ми дізналися більше про наше місто, про підземелля.
Позитивне тут є все. Того, що ми набагато більше впізнаємо свій Львів. Ми в ньому прожили майже все своє життя, і з кожним днем ми впізнаємо все більше і більше і більше. Знаючи, що буде проходити така акція, ми, звичайно, прийшли сюди.
З усіх туристів, які відвідують Україну, понад 7% їдуть на Львівщину.
Львів відвідує більше ніж 113 туристів більше ніж 113 країн світу. І очікуємо до кінця року більше мільйона. І сподіваємося, що ця цифра буде з кожним роком зростати, а також і зацікавлення туристів Львовом теж зростатиме.
За останній рік серед іноземних гостей Львова кожен третій поляк, кожен шостий білорус. Любомир Ференц, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.